Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Жил, за слово. Чули ви і чуєте постійно, як це важливо мати спасіння. Особливо сьогодні. Будемо продовжувати цю тему, бо вона важлива. Брат Ден почав зібрання з того, що можемо бути добрими людьми, можемо робити добрі речі, можемо здаватися собі святими. Але якщо ми не маємо Ісуса Христа як Спасителя, шкода. Все це лише таке уявне, самообман. Біблія вчить дуже чітко, і Бог на сторінках Біблії промовляє, що якщо ми робимо такі речі, ми підносимо себе. А ви знаєте, що Бог також говорить, хто підноситься, він буде понижений. Важливо мати Ісуса Христа як Спасителя. Важливо мати день спасіння в житті. Важливо твердо вірити, що в ті домівки, які Господь приготував, і я також потраплю. Це для мене, для моєї душі. Почну з Євангелія від Івана, майже улюблений мій вірш, розділ п'ятий, вірш тридцять дев'ятий і сороковий. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Слова Ісуса Христа до вас, до мене. Багато людей сьогодні, коли ви спитаєте, вони скажуть, я маю церкву, мені твоє зібрання не потрібне. Я маю свою релігію, мені твоє зібрання не потрібне. Я маю свою Біблію, мені твоя Біблія не потрібна. Це слова не мої, не священника, не пророка якогось. Господа Ісуса Христа особисто. Дослідіть но Писання. Ось це. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Це дуже важливо. Кожне слово, кожний вірш цієї Біблії, кожен текст веде нас до Ісуса Христа. Ви чули, колись були пророки, які мусили розповідати людям і так далі. Сьогодні Слово Боже, Писання. Ось ми його маємо в руках. Дослідіть но Писання. В який спосіб ви маєте надію спастися?
Тільки повіривши в подвиг Ісуса Христа. Але зверніть увагу на сороковий вірш. І це, так би мовити, моя думка сьогодні. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Сьогодні людина намагається виправдатися в будь-який спосіб. В будь-який. Знову ж таки скажу і повторюся, ходінням до церкви, дотриманням певних правил, традицій, їхнім виконанням, віруванням і так далі. Але прийти до Ісуса Христа вона не хоче. І повертаючись до слів брата Жила, буквально декілька хвилин тому, дві тисячі років, але нічого не змінилося. Приходили, бачили його, бачили його е, дії, так? Його, чули його вчення, дивувалися, тому що було послано певних людей заарештувати його, вони прийшли, питають, чому ви його не привели. Вони кажуть, ми ніколи не чули, щоб людина яка-небудь говорила такі слова, як він. Вони бачили воскресіння Лазаря, вони дивувалися, казали, ніколи ми нічого подібного не бачили, щоб хтось воскресив. І вже за якийсь час намагалися вбити і його, і того ж Лазаря. Не хочуть прийти до Ісуса Христа. Хочуть виправдуватися своїми справами, своїм життям, якимись внесками, ще чимсь. Сьогодні людина багато чим бажає виправдатись перед Богом. Але прийти як дитина до батьків, дитина, яка вчинила щось таке недозволене. І, звичайно, ми злі, і, звичайно, ми можемо навіть надавати, але за хвилю ми вже шкодуємо ту дитину. І Біблія навчає, що Бог точно так само. Так Він не любить наші вчинки, так Він не любить наших гріхів, але Він любить нас. І Він забезпечив нас спасінням. Спасінням, яке не залежить від нас. Тому що якщо б це залежало від нас, перше, Ісусу Христу не потрібно би було приходити сюди на землю. Залишити Небесне Царство. Місце досконале і святе, світле, де немає нічого поганого. І прийти сюди, серед нас. В світ війни, розрухи, ненависті, в світ страждань, плачу, хворіб. Для чого би це було? Якщо б ми могли ходінням в церкву кожної неділі чи тричі в тиждень виправдати себе, висповідатись. Але для чого мені розповідати іншій людині? В Біблії написано, що Бог знає кожну мою думку. Бог знає кожен мій вчинок. І більше того, є записано, що Бог має книгу, в якій все це описано. Книга, яка буде відкрита на останньому суді. Має книгу життя. І кожен, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя через Його страждання і смерть, вже не записаний в книзі суду, але записаний в книзі життя. Це Божі слова, це Боже навчання, це Бог дає нам вибір, вибір, з ким ми бажаємо провести вічність, де ми бажаємо її провести. І сьогодні ви також чули, людина проїхала майже всю земну кулю, щоб бути тут у нас, щоб говорити до вас про спасіння, наскільки воно важливе. Спасіння душі. Сьогодні, зараз, воно написано в слові, сьогодні день приємний, день спасіння. Я дзвонив сьогодні в інше зібрання, і брат ходить на В Л К. Ви ж знаєте, зараз потрібно звіряти всі дані. І ми не знаємо, що буде завтра, і чи воно буде. Тільки Бог знає. І якщо б ми могли сповідями, якимись іншими речами виправдатись, для чого Ісусу Христу було помирати на хресті? Для чого йому було ходити тут по землі, коли ми читаємо, що навіть рідні брати не вірили в нього? Для чого йому були ці приниження? Переслідування, коли грішна людина насміхалася з Бога. Для чого це було? Якщо б ми в якийсь свій спосіб могли мати вічне життя. Але Біблія вчить, і, зокрема, ці вірші говорять, дослідіть Писання. Не просто прочитайте, не просто пройдіть це очима, але дослідіть.
Може, поганий приклад я наведу, але якщо ми отримуємо медичний огляд, і ми знаємо, що нас болить, і лікар просто написав нам щось. І ми приходимо додому і ми досліджуємо. Що він там написав? А що ж воно далі болить? Чому нема відповіді на це питання? І ми досліджуємо, ми шукаємо, ми йдемо знову до лікаря і знову питаємо. Може, ви недобре дослідили? Дослідіть моє тіло, чому відбуваються ті чи інші речі. І Бог каже, дослідіть Писання, дослідіть Писання глибоко, всім своїм розумом. Що ви можете змінити особисто, якщо у вашому житті немає Ісуса Христа? Може, гроші? Навіть якщо людина здобуде весь світ, написано тут, що вона дасть на викуп за душу свою? Нічого. Я знову повертаюся до цих віршів. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Євреї завжди ходили в певному одязі і так далі. Як ви дослідите Писання, ви це все зустрінете в часи Ісуса Христа. Ті самі люди, тільки в іншому одязі. І виставляли свої молитви на показ, і постили, і що інше робили. Але Господь Ісус знав їхнє серце. Він знає ваше серце. Він знає ваші думки прямо зараз. Він знає, чи ви маєте мир з Богом, Його Отцем, чи ви прийняли жертву Голгофи, жертву Ісуса Христа, чи ви покладаєтесь на якісь тлінні речі, які в Божих очах сміття. І питання сьогодні до кожного і до мене в тому числі, якщо я не маю Господа як свого Спасителя, чому ви не хочете прийти до мене? Питає Ісус Христос. Чому ви шукаєте собі виправдання де-інде, але не прийдете, як дитина приходить до батьків і просить пробачення? Господь вчинив спасіння на сто відсотків. Воно коштувало йому, я вже сказав, залишити славу небес, прийти в цей світ, жити серед нас, бути відкинутим. З нього насміхались, на нього плювали, його гнали, його намагались вбити. Але він любив їх до останнього подиху. Любив вас, любив мене. І пішов на хрест.
Думаю, кожна мати добровільно би віддала своє життя за дитину. Він, як люблячий Бог, віддав своє життя за своє творіння, за нас з вами. І сьогодні пропонує прийти до Нього. Не в церкву, не до священника, не до проповідника, до Нього. Один на один. Багато братів за цієї кафедри в іншому місці, де ми мали колись зібрання, свідчили, як в їхньому житті був час і день. І вони навіть називали число, місяць і рік, коли це трапилось. Коли вони усвідомили, що своїми силами я не можу потрапити в небо. Я можу потрапити в в'язницю, я можу потрапити в Д Т П, я можу потрапити будь-куди. Але тільки не в небо своїми силами. Якщо я не маю прощених гріхів, якщо я не маю Ісуса Христа як свого Спасителя, який заплатив мою ціну на хресті Голгофи, ви чули? Немає жодного шансу. То чому сьогодні, сьогодні стільки людей не хоче прийти до Ісуса? Багато кажуть, ми маємо гроші, нам не потрібен твій Бог. Багато кажуть, якісь інші речі, і нам також не потрібно цього. Але Господь чекає кожного дня. І, можливо, сьогодні запитання саме до вас, чому ви покладаєтесь на якісь тлінні речі, але не хочете прийти до Христа. Сьогодні може бути останній день на цій землі. І якщо людина постане непрощеною перед Богом, дослідіть на Писання, що воно говорить. Зокрема, про багатого і Лазаря. Той попав в рай, а той в пекло. І нема звідти шляху, і ніхто не переходить з одного місця в інше. Тому що мав час, який називався життя. І здається, в історії про Ісава там пише, але не знайшов час на спасіння, щось в такому плані. Ми знаходимо час для всього, тільки не для спасіння. Але сьогодні я за цієї кафедри можу засвідчити вам і подякувати Богу, щиро подякувати, я це роблю кожен день, що Він знайшов мене, бо я його не шукав. Але Бог шукав мене. І я вдячний, що сьогодні я можу свідчити про Його милість, любов і доброту до мене грішника.
Я також не хотів до нього прийти, бо мені він був не потрібен. Я мав своє життя, я мав свій шлях. Але Бог складає обставини, щоб ми задумались, хто ми, звідки і куди ми прямуємо. І в моєму житті мене спитали, якщо завтра ти помреш, куди ти потрапиш? Я не мав відповіді. І коли я дослідив Писання, коли я подумав, то я знав, куди я потраплю. Ось сюди. Тому що я покладався на вірування, що після моєї смерті Бог зважить мої добрі вчинки і погані. І те, що переважить, а звичайно поганих вчинків в мене було більше, а тоді я почув Євангелію спасіння. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я дам вам спокій. Сьогодні Господь пропонує те саме. Прийди, визнай, що ти є грішник, і кров Ісуса Христа, Його Сина, омиває нас від усякого гріха. Це Євангеліє спасіння. Дві тисячі років тому, до того, через пророків, Месія прийде в цей світ, Він прийшов, і сьогодні його запрошення дієве, і воно працює, і спасає людей, і змінює шлях їхнього призначення з пекла на небо, де Господь своїми стражданнями, приниженнями, кров'ю заробив його для нас. Ті домівки, про які вже неодноразово казалося, про які Господь сам свідчив, що якщо би не так, то я би вам сказав. То чому ми не хочемо сьогодні до нього прийти? Брат на початку сказав, не турбуйтесь за сусіда, не турбуйтесь за когось іншого. Ви дайте відповідь, чому ви ще не прийшли до Господа? Чому ви не прийняли жертву Христа? Чому ви не хочете повірити, що спасіння саме для вас? Чому ви не хочете його прийняти і мати вічне життя, вічну втіху, вічний мир з Богом? Подумайте над цими речами. Бог чекає на вас. Дякую.